Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, біли лебеді поруч крильми. Весна понад світом луна, і у мене кохана одна, шумотіла тихенько вода, що для нас не біда, не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Біля озера знову йдем, та у серці моїм тихий шем, зірка в небі нічна догора, розставанню приходить пора, на благання моє зупинись, лебедята піднялись увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш мій сон. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Віточко і Русланчику, вітаємо вас з народженням вашої сім'ї. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, взаєморозуміння. Жити не кожен для себе, а одне для одного, щоб у вашому житті завжди була повага, любов. Нехай Господь подарує вам чудових діточок, світлого щастя, доброї удачі. Нехай Господь вас оберігає від усяких негараздів. Будьте щасливі на довгі роки спільного життя. А, разом.
Дорогі наші діти, Русланчику і Віточко, ми вас привітаємо, бажаємо здоров'я, щастя, удачі в житті, любіть одне одного, не сваріться ніколи. <laughs>
Поважайте, лебединої вірності вам.
Поважайте, поважайте одне одного до смерті.